Вступна кампанія у розпалі. Абітурієнти штурмують виші в Івано-Франківському університеті права імені Короля Данила Галицького. Ажіотаж не вщухає вже декілька днів поспіль. На піку популярності відкриті напередодні вступної гонитви ай ті напрями. Програмна інженерія для бакалаврів, розробка програмного забезпечення і обслуговування програмних систем та комплексів для молодших спеціалістів.
З дитинства ще комп'ютери люблю більше, якби нічого так особливо і не цікавить, душа до цього лежить. Сьогодні, мені здається, це одна з найперспективніших професій, тому що технології розвиваються, гарних програмістів дуже мало, а буває, що взагалі їх немає. І треба, щоб піднімати країну на цей рівень. Це дуже затребувана професія.
Хоча мода на ай ті-спеціальності вже десятиліттями утримується у Європі, до України добралася лише нещодавно. Тож нині, кажуть фахівці, індустрія комп'ютерних технологій відчуває дефіцит кадрів. Випускники українських вузів здебільшого мають низький рівень, що не відповідає потребам ринку. Відтак, аби підготовка фахівців була ґрунтовнішою, в університеті підписали договори з низкою провідних компаній, які працюють на українському ринку та займаються розробкою програмного забезпечення. Вони стануть практичною базою для майбутніх студентів.
У нас є величезні сподівання, що власне в університеті права, що буде якісь зрушення, що є нова програма, є договори підписані з найбільшими компаніями Івано-Франківська і України, і відповідно є представники цих компаній, які будуть контролювати власне навчальні процеси, щоб ці процеси і те, що викладається, відповідало потребам компаній, потребам ринку, потребам спеціалістів на цьому ринку.
Перспективи на майбутнє, кажуть експерти, для випускників новоствореного факультету більш ніж радісні, адже сфера ай ті-технологій – це передовсім цікава робота, що дозволяє в комфортних умовах заробляти чималі гроші своїм інтелектом. До слова, працювати за спеціальністю студенти зможуть уже після закінчення першого курсу.